Так, чуваки, пластина S K Innovation. шістдесят п'ять ампер годин, така пластина, хочемо її протестувати, ціленька, гарненька, не валяна. У нас залишилось пару штук, тому ми вирішили одну протестувати, бо в інтернеті стільки міфів ходить, що ці пластини одні кажуть горять, другі не горять, записують відео, як горять, інші показують там, як лампочка горить в пробитому. Коротше, TikTok кишить, і ми вирішили бути в тренді, тому взяли команду свою, виїхали таку на локацію цікаву, показуємо. Так, тут три і шість вольта зараз, це елемент у нас в номіналі. Що ми будемо з ним робити? По-перше, беремо елемент і от імітуємо, що він впав. От він впав, пошкодився, бачите? Пошкодився дуже сильно, я думаю. І навіть підходить до нього <laughs> страшно, як то кажуть. Але ми будемо пробувати. Ми взяли з собою реквізит, сокиру. Вон Антон у нас взяв сокиру і зараз будемо дивитися, що буде. Так, чекай, чекай. Давай подивимося. Ми його от вдарили, тепер перевернули. Візьми вольтметр, поміряй, будь ласка, на ньому напряження. Що сталося далі? Тобто от він впав, пошкодився, я не бачу, чи він пробитий, але мені вже літієм пахне, то я думаю, він пробився. Так, барабан на дроб, що з елементом? Елемент три і шість вольта далі. Так, вісімдесят е, цих, вісімдесят міліампер часов. Тобто все в порядку, він як був новенький, так і остався. Тобто теоретично він зараз має працювати. Ладно, піднімаю ще раз, кидаю ще раз. Впав сильніше. Думаю, що треба ще піднімати, третій раз вже заключу, ну, якийсь заключний кидати, але бачу, прорізів вже дуже багато. От проріз, дирка. От проріз, дирка. Тобто він навскось пробитий, наш елемент, і поки що, я думаю, що з ним все нормально. Ми можемо зараз знову, давай вольтметром ще раз покажемо людям, що все з ним нормально поки що. Але як бачимо, він не загорівся. Тобто ен ем сі-шна пластина, нікель марганець, кобальт оксидний. Ми такі продаємо. Продали таких дуже багато тисяч. три і шість вольта, нуль вісімдесят чотири. Бачите, внутрішній опір збільшується чуть-чуть, вже на нуль чотири, на нуль нуль чотири, тобто на чотири сотих виріс внутрішній опір. Давайте пробуємо, кидаємо ще раз. О, вже тече прям. Бачите? Посипалась. Так. Капець пластині. Пробуємо пробивати сокири. Так, отходимо, пробуємо. Бери, Антон, реквізит. У нас тут площадочка така, що ми можемо собі творити все, що захочемо. Беремо і здалека акуратно пробиваємо, щоб тебе не... <laughs> Давай, давай, сміліше. Навскось. Порубали, не димить, не кишить, нічого не робиться. Що робимо далі? Будемо далі? Рубаємо далі. Дивіться. Давай перевернемо її. Безопасность. О, димить, димить щось, типа піддимило ще, ми побачили якийсь мі- мікрозадим. Давай попробуємо, щоб загорілося. Пробиваємо далі. Робимо, щоб загорілося. Так, ажіотаж, да, друзі? От пластина вже Так. Єлі жива, вже нема що рубати, образно кажучи.
Як має горіти.
Що що?
Як має горіти.
Вже як має горіть, каже Антон. Щось похоже на те, що вже має горіти, але щось ніхіра не горить. Ми обов'язково ще повернемося до таких тестів, коли пластина заряджена в чотири і два вольта, ну але ми в номіналі. Чому ми тестуємо в номіналі? Тому що ми тестуємо для себе, для транспортування. Ми всі елементи маємо з заводу, вони всі три і шість вольта. Тобто вони в ящиках, в ящику тридцять дві штучки. І буває дуже часто, що щось десь при транспортуванні коробка пошкодиться, і, власне, елемент теж пошкоджується. От пакет Антон розвалив, в хлам, він піддимлювати почав вже. Єле-єле піддимлювати, вже всі слої видно. Пахне літієм дуже сильно, Наталка каже, що вже, вже дуже сильно пахне, але, бачите, пожара немає. Антон вже, бачу, смілості набрався, вже ли-, лице обсмолить хоче. Ну, коротше, друзі, я не знаю, переверни її, Антон.
Все не збираюся горіти.
Бачите, вона навскось прорубана вся. Е, вогню немає, я не знаю. Ми н-, там не будемо спорити з ін-, іншими авторами відео. У когось був вогонь, у нас його немає. У нас, е, от, ес ка пластина, нікель, марганець, кобальт оксидний, на ній є номер, можна подивитись. Така пластина. Пластина угорська, шістдесят п'ять ампер годин. В принципі, що ми можемо ска-, сказати? Що пластина не горіла, не взривалася, нічого такого критичного не сталося. Рубаємо її по максимуму. В принципі, тест завершено, я думаю. Будемо пробувати ще повністю заряджену таку пластину. Просто для вас зробити такий якийсь, е- контент, скажімо, да? Але пластина от жива. Я більше того скажу, що якщо у вас стоїть Б М С, то такі батареї з Б М С дуже безпечно і класно використовувати, тому що Б М С має відсічку по, по верхній ниж-, межі, по нижній межі, по, е, там, е, це, як його, запобіжник по розбалансуванню, по струму, по напрузі. Тобто, коли є купа запобіжників, такі елементи на сто відсотків безпечно використовувати навіть в якихось там таких, е, м, в любих процесах, скажімо, взагалі в любих. Я, ну, можу сказати, що у нас їх беруть і на дрони. А, давай вольтаж подивимося. До речі, от елемент порубаний, вольтаж три і п'ять, внутрішній опір один тридцять. Бачите? От Антон перевіряє. Антон дуже боявся, вже, вже смілості набрався, каже, готов з ним їхати додому. <laughs> Так що, друзі, всім дякую за вні-, увагу. Реквізит забираємо. Зараз приберемо після себе елемент і їдемо. Машина жде. Їдемо.